Мавзолей Леніна, який і досі стоїть у самому серці Москви, давно перестав бути просто архітектурною спорудою. Для одних це пам'ятник епохи, для інших – символ темряви, що охопила ХХ століття. Але мало хто знає, що цей мавзолей приховує за своєю гранітною зовнішністю куди глибшу моторошну історію. Архітектор Олексій Щусєв, який створював мавзолей у 1924 році, не випадково обрав саме таку форму. Його проект побудований за пропорціями стародавнього пергамського вівтаря, тієї самої споруди, яку християни називають вівтарем сатани. У Откровенні Іоанна Богослова Ісус Христос звертається до ангела Пергамської церкви словами: «Знаю справи твої, і що ти живеш там, де престол сатани». Тобто Пергам у біблійній традиції асоціюється з осідком зла, із самим центром темної сили. І саме цю форму Щусєв переніс у серце більшовицької Москви. Сам архітектор пізніше писав загадкову фразу: «Под стенами Трои стояла маленькая вещь, но значительна. И вот я сделал так». Дослідники досі сперечаються, що він мав на увазі. Але багато хто вбачає в цьому натяк на те, що мавзолей мав не просто зберігати тіло вождя, а виконувати певну сакральну функцію, бути центром енергетичного впливу. Цікаво, що пергамський вівтар став улюбленим символом Гітлера. У його кабінеті в Берліні стояла точна модель цього архітектурного дива, і нацисти використовували його форму як взірець для своїх трибун і культових споруд. Коли радянські війська увійшли до Берліна, один із офіцерів, побачивши макет, помилково прийняв його за мавзолей Леніна. Така схожість не випадкова. Два режими, дві ідеології, дві імперії, що поклонялися силі смерті, мали спільне архітектурне джерело. Форма мавзолею – це зіккурат, давній тип піраміди, який у Месопотамії будували як сходи до богів. Але в Москві ці сходи ведуть не до небес, а вниз, у темряву. За майже 100 років існування мавзолею через нього пройшли мільйони людей. Радянська влада організовувала священні паломництва школярів, студентів, робітників, усіх, кого належало виховати в духу революції. Людей вели туди, де лежало тіло, яке вже не належало світу живих, але продовжувало впливати на живих. Дехто вважає, що така масова енергетична взаємодія не могла минути безслідно. Покоління, які проходили через цю піраміду, несвідомо віддавали частку своєї енергії вівтарю смерті. Їхня духовна деформація передавалася далі у характерах, у поведінці, у вічному страху перед владою, що вросла у саму тканину суспільства. І сьогодні мавзолей стоїть на Червоній площі, як кам'яний центр тяжіння темряви.
Туристи з усього світу стоять у черзі, щоб побачити забальзамоване тіло, навіть не здогадуючись, що опиняються перед архітектурним двійником вівтаря сатани. І темрява, здається, продовжує повзти, непомітно, холодно, як тінь, що не зникає навіть під найяскравішим світлом. Бо зло, яке одного разу отримало храм, не поспішає його залишати.